Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Анастасія Багаліка. Армія Росії формує особливий бурятський батальйон, укомплектований громадянами Північної Кореї. Ймовірно, на війні проти України північних корейців може з'явитися не кілька тисяч, а і, можливо, кілька десятків тисяч. Що це змінить, пояснює військовий оглядач Денис Попович. Як оцінюєте новини про участь кількох тисяч північних корейців у бойових діях?
Ну, є вже свіжі новини про те, що готується на Далекому Сході контингент чисельністю до 10 тисяч північно-корейських солдатів, які будуть використовуватися або для прикриття державного кордону, ну і відповідно для ротації російських військовослужбовців.
Так.
Ну, це, в принципі, те, про що я казав раніше на багатьох платформах, ну і, здається, в громадському радіо так само, про те, що безпосередня участь Північної Кореї, солдат Північної Кореї в бойових діях, вона є менш ймовірною, а більш ймовірною буде якраз от подібний формат, що коли солдати Північної Кореї займатимуть позиції десь на кордоні, або будуть знаходитися в тих місцях, де потрібно, де є можливість вивільнити резерви, і ці резерви російську армію, підкреслю, вже підуть на фронт. Тобто цей формат є теж небезпечним для нас.
Є ще більше новин щодо потенційної кількості північних корейців. Та я, наприклад, прочитала оцінку, що Північна Корея володіє резервом до 100 тисяч військових і, відповідно, наскільки Російська Федерація здатна буде вмовити північних корейців задіяти весь цей резерв, це відкрите питання.
Ну, Північна Корея взагалі володіє армією близько 1 мільйона 300 тисяч особового складу.
Так, майже як українська армія.
І ще там понад 5 мільйонів, там є понад 5 мільйонів ще мобілізаційного резерву в них є. Це мілітаризована країна, котра увесь свій потенціал, фактично економічний, 27% від валового внутрішнього продукту, це астрономічна сума, вона спрямовує на мілітаризацію, на Збройні сили. Але давайте ми будемо дивитися правду в вічі. Окей, по-перше, 100 тисяч, ця цифра, вона була вже було прокоментовано про те, що це не відповідає дійсності на офіційному рівні. Наші українські представники це казали. Але якщо навіть уявити, що подібний контингент може бути переправлений на територію України або на фронт, або на територію Російської Федерації, виникає питання логістики.
Окей, зайдуть вони на лінію бойового зіткнення, почнуть воювати. Почнуться в них втрати, почнуться в них 200-ті, 300-ті, доведеться їх якимось чином забезпечувати, евакуювати поранених, перекидати боєприпаси, евакуювати побиту техніку і так далі.
Хто сказав, що будуть евакуювати поранених? Пане Денисе, російська армія славиться тим, що дуже часто не евакуює поранених і загиблих в тому числі.
Ну, навіть північні корейці не ростуть на деревах і не розмножуються як бактерії почкуванням, розумієте?
Так.
Навіть якщо вони не будуть евакуювати поранених і не будуть евакуювати вбитих, все одно доведеться їм перекидати війська на поповнення.
Так.
Ну, така логістика. Давайте ми собі уявимо відстань, яка розділяє Північну Корею і лінію бойового зіткнення. З однією залізницею, яка фізично поєднує Російську Федерацію і Північну Корею десь на Далекому Сході. Уявіть собі напруження логістики для того, щоб забезпечувати 100-тисячний контингент. Тобто, ну, я не знаю, чим це може закінчитися. Тобто, доведеться, очевидно, будувати ще якусь Байкало-Амурську магістраль, умовно кажучи. Доведеться там напружувати водний транспорт. Це ж армія, так чи інакше, навіть Північна Корея, навіть північно-корейська армія із жорсткою класовою ідеологічною боротьбою все одно потребує поповнення.
Але ви сказали, що навіть участь північних корейців, наприклад, у такому форматі, що вони заходять на кордон і перебувають своїми підрозділами на кордоні між Росією і Україною, таким чином вивільняючи російські підрозділи, це теж для нас небезпечно.
Так, безумовно, оскільки Російська Федерація отримує додаткові резерви, які можуть бути кинуті на фронт. І це буде російська армія, яка буде безпосередньо воювати. Стосовно наших можливостей атакувати там умовно Брянську, Білгородську область, яку там будуть захищати північні корейці, ну, є певні питання. Я зараз не буду фантазувати, і ці питання, вони впираються в резерви.
Не
Тому цей формат теж дуже небезпечний.
будемо фантазувати, але от, власне, давайте обговоримо те питання, наскільки ймовірно те, що Російська Федерація покладатиме охорону свого кордону і на північних корейців. Вони ж, власне, мали вже приклад Курської операції Збройних сил України. Невже вони вірять в те, що північно-корейські підрозділи зможуть ефективно протидіяти Збройним силам?
Ну, це, розумієте, це питання, на нього зараз немає однозначної відповіді. Ми зараз, на мій погляд, не можемо розписуватись там за ті думки, які зараз є в голові у російських стратегів. Ми з вами зараз опираємося на ту інформацію, яка є у широкому інформаційному полі. А вона така, що є наміри використовувати військовослужбовців Північної Кореї саме таким чином, в такий спосіб. У що це виліться, цілком можливо, зможе статися так, що десь років через 5 в цих прикордонних районів будуть діти, які дуже схожі на північнокорейських батьків. Це буде єдиний ефект. Чому я так кажу? Тому що вже є інформація про те, що 18 північнокорейських солдатів вже <coughs> потікали з позицій. Тому питання стосовно <coughs> їхньої дійсної мотивації, воно постає. <coughs>
Ну, я думаю, що тільки з часом можна буде оцінити масштаби СЗЧ з боку потенційних військових з Північної Кореї, які з'являтимуться, вже з'явилися на війні Росії проти України. Я нагадаю, цю тему обговорюємо в ефірі Громадського радіо зараз з військовим оглядачем Денисом Поповичем. Давайте поговоримо про те, чи є сильні сторони у північно-корейської армії, які вони.
Ну, я, якщо ви помітили, трошки з іронією коментую цю історію, не через неповагу до слухачів, а через відсутність, скажімо так, реакції Заходу на подібні взагалі обговорення.
Так.
Ось, бо ми бачимо, яким чином ця війна розповсюджується по континенту. І мене особисто дивує, чому жодної реакції від Заходу, котрий просто давив Північну Корею санкціями, зараз нема через тими виключно мої такі іронічні, скажімо так, висловлювання. Але стосовно можливості Північно-корейської армії, якщо серйозно, на сьогоднішній день це темна конячка. Бо ми розуміємо, що війна в Кореї, на Корейському півострові, вона закінчилася понад 70 років тому. Фізично закінчилася, тобто не юридично, оскільки в юридичному плані вона ще продовжується, там немає мирного договору між Північною Кореєю, КНДР та Республікою Корея. Ну, от. Але бойові дії активні закінчилися понад 70 років тому. І з того часу не було досвіду у армії Північної Кореї щодо бойових дій. І це дуже важливо, оскільки ми бачимо, яка різниця між частинами, які мають бойовий досвід, і які його не мають. І я не думаю, що Північна Корея тут буде якесь диво демонструвати. Диво дивне, тим паче, що вони не знайомі із сучасними методами бойових дій, а якраз нові розділи цих сучасних методів зараз пишемо ми, Збройні Сили України, ну і певною мірою Російська Федерація так само, оскільки вони теж є іншою стороною цієї війни. Відповідно, в мене є певний скепсис стосовно їхніх можливостей, хоча я б не став би їх недооцінювати саме з точки зору якоїсь ідеології. Тому що вони росли і виховувалися в певному інформаційному фоні, який нам навіть важко нам уявити. Я навіть думаю, що по ступені свобод громадянського суспільства, якщо таке суспільство взагалі існує в Російській Федерації, воно навіть набагато вище, ніж в Північній Кореї. Це треба усвідомлювати.
Тому тут темна така доволі історія от, із північно-корейською армією.
Якщо спробувати спрогнозувати, знаю, що ви цього не дуже любите, але все ж таки у разі прямого бойового зіткнення між українськими підрозділами і умовним підрозділом, сформованим з північних корейців, відсутність знань про ведення сучасної війни і реалії російсько-української війни, вона потенційно може призвести до високих втрат, я так розумію.
Саме так. І тому я почав розмову з того, що питання логістики тут постає на перший план. Оскільки навіть якщо вони будуть залишати своїх солдатів на полі бою, не будуть евакуйовувати поранених і вбитих, все одно доводиться вести поповнення. А чим більше контингент, тим більше проблем в цьому плані. Ну от. Але, знову ж таки, темна конячка. Я думаю, що тут велику роль буде грати якраз ідеологічна накачка цих північнокорейських солдатів. Стосовно їхніх навичок, ну, сьогодні знову ж таки повертаємося до цього повідомлення про те, що 10 тисяч північнокорейських солдатів ведуть підготовку на Далекому Сході. Ну, очевидно, росіяни якийсь набір знань їм дадуть у ході цієї підготовки.
Ну, так, звісно, це все буде залежати від того, як росіяни їх готуватимуть. Ми знаємо, що, в принципі, рівень толерантності росіян до інших народів, інших націй, він не дуже високий. Тобто є така ймовірність, мені здається, що росіяни будуть ставитись до навчання північних корейців так, як вони завжди ставились, доволі зверхньо.
Ну, тут теж, розумієте, не можна таке стверджувати, бо це залежить від того, які є домовленості між Кім Чен Ыном та Путіним стосовно використання цих північнокорейського контингенту.
Так.
А відповідно,
Чи є у цього контингенту умовний статус м'яса, якщо сказати так доволі жорстко?
теж можна таким чином прямо висловитися, чи цей контингент буде використовуватись у плані м'яса. Але якщо він буде стояти десь на кордоні, то, ясна річ, він не буде таким чином використовуватися, він буде використовуватися як прикриття. Тому тут питання щодо домовленості між обома лідерами, кремлівським лідером і північнокорейським лідером, які, скажімо так, умови використання цього контингенту є. Чи справді він... <clears throat> Бо цілком можливо, що цей контингент може бути, от ці військовослужбовці, які <clears throat> залишаться в живих після бойових дій на території України, вони теж можуть виступити в ролі інструкторів для північно-корейської армії, для того, щоб вже передавати власний досвід північно-корейській армії щодо ведення сучасних бойових дій. І цей досвід, на превеликий жаль, може бути використаний у війні з Республікою Корея.
Тому я не думаю, що так в розход їх будуть пускати, аби, значить, затикати їм діри в наступальних діях.
Денис Попович, військовий оглядач, у ефірі Громадського радіо. Говоримо про потенційну участь північнокорейських солдатів у війні проти України і про те, що це означатиме на полі бою. Пане Денисе, от є думка Інституту вивчення війни про те, що в такий спосіб, використовуючи угоду з Північною Кореєю, Кремль намагається уникнути оголошення ще однієї хвилі відкритої мобілізації в Російській Федерації, попри те, що прихована мобілізація і мобілізація за гроші, укладання контрактів триває весь цей час, тим не менше для Кремля цих масштабів вже стає недостатньо.
Ну тут, знаєте, знову ж таки, питання в кількості. 10 тисяч корейських військовослужбовців, вони не вирішать питання мобілізації або її відсутності.
Угу.
Бо 10 тисяч – це в масштабах тих втрат, якщо уявити, що вони все ж таки будуть брати участь у бойових діях, в чому я знову ж таки хочу підкреслити, це я не дуже вірю, я вважаю, що ця ситуація малоймовірна, з огляду на ті, скажімо так, обмеження, про які я тільки що казав. А ми з вами ще трохи забуваємо про мовний бар'єр, це теж, в принципі, певною мірою є перешкода, хоча вона подолана, в принципі, можна і подолати. Але питання не в цьому. Питання в тому, що цієї кількості буде замало. Бо темпи знищення російських військовослужбовців, ліквідації в нас щодоби перевищують 1 тисячу. На 1200, там, 1300, сьогодні, здається, понад 1400 було, за даними Генштабу, ліквідовано російських військовослужбовців. 10 тисяч, ну це на 5 днів. Ну, яким чином вони зможуть значить, скомпенсувати мобілізаційний ресурс Російської Федерації? Я думаю, що все ж таки перше їхнє завдання – це вивільнити резерви для російської армії, щоб вони могли їх задіяти на тих ділянках фронту, які вони вважають для себе зараз пріоритетними. А цілком можливо, це Курахівський напрямок, Покровсько-Курахівський напрямок, Покровський напрямок як такий, можливо, Куп'янський напрямок, де зараз вони теж намагаються атакувати.
А от все ж таки, як вважаєте, питання відкритої мобілізації для Росії, воно постане в осяжному майбутньому?
Ну, ми бачимо, що поки що вони хочуть задовольняти потреби Збройних сил Російської Федерації з допомогою так званої добровільної мобілізації або прихованої мобілізації, яку вони зараз проводять на фінансових засадах.
Тобто контракти за гроші?
Контракти за гроші, абсолютно точно. І за останніми даними в лідерах по цих підйомних зараз є Білгородська область, 3 мільйони рублів. А далі йде Ханти-Мансійський автономний округ, 2 мільйони 750 тисяч рублів. І лише на третьому місці Москва, уявіть собі.
Угу.
Тобто ми бачимо, які регіони зараз у них в цьому питанні вибиваються в лідери. Хоча я думаю, що Москва не буде довго терпіти, значить, таке, знаєте, третє місце, яке ганьбить статус столиці, тому я думаю, що дуже скоро вони піднімуть ці виплати, і мова йшла про 5 мільйонів.
Третє місце?
Я пам'ятаю так, буквально 1-2 місяці тому. Тому ми бачимо, що ці виплати вони ростуть, а ростуть вони чому? Тому що потрібно залучати людей. А люди не залучаються. Тобто треба їм пропонувати більшу фінансову мотивацію для того, аби було більше, значить, добровольців, щоб можна було поповнювати війська. І поки що ми бачимо, що на це робиться ставка. Мобілізацію вони, очевидно, відклали на певний час, бо вони, очевидно, бояться якихось речей всередині суспільства російського, протестів там чи щось таке. І зараз вони будуть, очевидно, комплектувати свої війська якраз на фінансових засадах.
Мені здається, що в такий спосіб Російська Федерація, ну, дещо подібні речі, подібні, як з точки зору намагання Кремля дотягти цю війну тими силами, які є. Та? Це нам нагадує, власне, наші внутрішні питання, які теж стосуються сил, мобілізації, додаткових людей. Не дивно, що висновки ті самі роблять і наші вороги.
Ну, на превеликий жаль, у нас немає такого фінансового ресурсу для того, аби давати підйомні, значить, добровольцям.
Так.
Якби він був, то, очевидно, у нас було б менше проблем через те, що це от був би такий новий фактор для тих, хто хоче, значить, воювати. Бо фінансовий ресурс він теж є важливим. Він може вичерпуватися, тобто він може мати менший ефект, але якщо його, скажімо так, підключити в наших умовах, то він міг би допомогти набрати людей. Тобто, окрім мобілізації такої зараз, як у нас зараз триває, то підключити нам фінансовий ресурс, можливо, були б краще темпи поповнення війська. Ну, але, на превеликий жаль, у нас такого ресурсу нема. Через те ми діємо тими методами, які ми зараз діємо.
Повернімося до теми з північними корейцями. Ви згадували логістику, та яка є важливим елементом в всій цій історії. Як вважаєте, з огляду на логістику, навчання, всі ці речі, як скоро північні корейці з'являться безпосередньо на фронті, ну, в якому статусі, в якому форматі вони з'являться, ми вже спробували поговорити з того, що принаймні може бути, а от терміни їхньої появи, які вони?
Ну, якщо ми кажемо про те, що 18, ну і ми кажемо, ми чули інформацію про те, що 18 північно-корейських військовослужбовців втекли з позицій вже в прикордонні в російському, то ці терміни вони стислі. Або вони скоро з'являться, або вони вже з'явилися. Навіть таким чином можна сказати, тобто в певних кількостях. Більш масові, скажімо так, їх поява, якщо інформація про 10 тисяч північно-корейських військовослужбовців, які зараз проходять підготовку на Далекому Сході, ну це залежить від того, на якій стадії ця підготовка. Ну, десь тиждень їм їхати на поїзді, на потязі, ну, з точки А в точку Б.
Літаками росіяни не перекидають?
То я думаю, може літаками. Ну, ми кажемо, будемо брати якісь, значить, у них може бути озброєння, в них там може бути обладнання. Ми з вами чудово розуміємо, що якусь техніку треба буде переганяти.
Угу.
А дешевше це зробити все ж таки залізницю, то я думаю, що сакральний термін 2-3 тижні можемо очікувати на першу появу.
2-3 тижні.
Бо треба ж розуміти, що, в принципі, це військовослужбовці, так чи інакше, вони якусь підготовку пройшли вже в Північній Кореї, тому, очевидно, там треба трошки їх там підрихтувати і продемонструвати їм, з чим вона може зіткнутися у сучасній війні. А для цього там потрібно, там, на мій погляд, десь 2-3 тижні якраз.
Так, я думаю, що якраз в цьому випадку цей сакральний термін 2-3 тижні виявиться <laughs> доволі реалістичним, ніж в першоджерелі. Але хочу ще у вас запитати, пане Денисе, нагадаю слухачам, слухачкам Громадського радіо, що з нами у ефірі військовий оглядач Денис Попович. Ви згадували про озброєння, техніку, що може бути, все залежить від формату участі, але тим не менше, чи буде це проблемою для Російської Федерації забезпечити ще й північних корейців?
От, до речі, в продовженні нашої розмови я відкрив мапу російських залізниць. Я виявився правий, тобто фактично з Північною Кореєю з'єднує одна залізниця, одна залізнична гілка, і потім аж до європейської частини Російської Федерації ведуть дві залізниці. Так чи інакше.
О, то ця логістика, по ідеї, має бути цікава тим нашим силам, які планують спецоперації в глибині Росії.
Одна з них БАМ, ну, безумовно, одна з них БАМ, друга Транссиб.
Угу.
Тобто, де-факто лише дві залізниці, якщо вірити мапі залізниць Російської Федерації, і лише одна поєднує безпосередньо Росію і Північну Корею. Саме тому я кажу про логістику. Тобто, уявіть собі, як по цим гілкам можна буде забезпечувати 100-тисячну умовну 100-тисячну північно-корейську угруповання, якщо ці гілки вони ще мають обслуговувати і потреби, власне, Російської Федерації як такої, як цивільного сектору, так і військового сектору. Саме тому я кажу про логістику.
А ці гілки, до речі ж, використовуються і для надання Російській Федерації північно-корейських снарядів. Як тут побудована у росіян ця логістика, наскільки можна про це судити?
Частково все одно ці північно-корейські боєприпаси доставляються водним транспортом, але все одно інакше, як по залізниці, їм не потрапити до лінії бойового зіткнення. Ми з вами це чудово розуміємо. Ну, так само, в принципі, і північно-корейські війська можуть бути доставлені водним транспортом, але все одно їм доведеться добиратися або літаками, або залізницею до лінії бойового зіткнення. Тобто логістика тут золота буде. Відповідаючи на ваше питання стосовно забезпечення, чи буде Російська Федерація забезпечувати північні корейські війська боєприпасами, я хочу звернути вашу увагу знову ж таки на відкриті джерела стосовно того, яку роль грає північно-корейські боєприпаси у веденні бойових дій Російської Федерації. А, здається, Кирило Буданов оцінював цю роль десь відсотків на 50. Тобто 1,5-2 мільйони тонн північно-корейських боєприпасів із загальної кількості того, що Російська Федерація потребує, що вона готова виділяти на війну, це доля Північної Кореї.
Угу.
Тобто ми бачимо дуже суттєву залежність Російської Федерації від саме постачань від Північної Кореї. І в такій ситуації мені дуже важко собі уявити, що Російська Федерація повністю візьме на баланс ще й північно-корейське угруповання. Якщо вони вже як такі залежать від Північної Кореї і в плані боєприпасів, і в плані ракет, а тепер ми вже бачимо, що і в плані живої сили. Тому так от теж вона дуже, дуже, дуже буде обмежена історія. Ну, можливо, якесь медичне забезпечення може бути, цілком можливо. Там, можливо, навіть продовольче, але все навряд чи.
Потрапляючи на лінію бойового зіткнення, північнокорейські військові можуть бути не тільки поранені, вбиті, а ще й опинитися в полоні. Якщо я не помиляюся, таких випадків ще не було. Якщо ні, то поправте мене, це щось змінить у публічному полі?
Безумовно, це має змінити, і це залежить в тому числі від нас з вами, що ми будемо відповідним чином це висвітлювати і доводити до наших союзників про те, що на це потрібно реагувати.
А як реагувати,
Чим, в принципі, ну, на мій погляд, ну, принаймні, хоча б надавати більше озброєння. Принаймні.
якщо не людей?
Принаймні, ну про людей я і тут і мріяти годі. Давайте ми з вами згадаємо, значить, таке бойове налаштування французької сторони, французької держави, зокрема пана Макрона, котрий пропонував на початку цього року розмістити французькі війська на кордонах там десь.
Та. І далі розмов справа не зайшла.
А от бачимо, тут далі розмова справа заходить із Північною Кореєю. І отаке, знаєте, страусяча поза від наших партнерів стосовно от повне мовчання фактично, якщо не рахувати вчорашню, скажімо так, заяву представника Білого дому про те, що знову ж таки глибока стурбованість щодо цього приводу в них є, і поки що нічого ми не особливо не чули. От саме це і налаштовує мене такий іронічний лад, коли я з вами спілкуюся стосовно цієї проблеми. Хоча це гірка іронія, насправді.
Участь північних корейців у війні проти України і вплив цієї участі безпосередньо на ситуацію на полі бою обговорювали з військовим оглядачем Денисом Поповичем.